Так, перший урок у нас продовжується підготовка до ЗНО, і ми розбираємо задачі з параметрами. Сьогодні ми будемо говорити про теорему Вієта. Може, в попередній темі треба щось розібрати. Скажіть, будь ласка, якщо треба, то розберемо. Я
Перепрошую, а я по поводу підготовки до НМТ.
Так.
Получається, у нас була домашня робота, файл ЗНО корені. А можна ключ там?
А, Даш, давайте тоді давайте зробимо так. Я просто цей файл не підготувала, я його, ну, може, на наступну, чи через перерву підготую, ми подивимось. А зараз будемо говорити про задачі з параметром. Добре?
А, добре, так.
Тут файл розберемо обов'язково. І так, дивіться, діти, чим ми сьогодні з вами займаємось. Запишіть, будь ласка, 25, 11, 24. От вчора була гарна дата. Класна робота. І так, сьогодні будемо говорити про теорему Вієта в задачах з параметрами. Так як я захворіла, я забула вдома деякий теоретичний матеріал, тому ми, ну, не теоретичний, а умову задач. І так, теорема Вієта. В мене є зараз <clears throat> завдання, але ті, що були минулого року, ми розберемо через тиждень в задачах. Задачах з параметрами. Ну, по-перше, як здогадатися, що взагалі треба використовувати теорему Вієта? Вам щось кажуть про суму коренів чи різницю коренів. Різниця коренів, якщо у вас є рівняння з параметром, то за теоремою Вієта ми можемо знайти суму і добуток коренів. Так, давайте взагалі згадаємо, для якого рівняння ми формулюємо теорему Вієта. Для зведеного, так, тобто х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. І ми казали, що якщо x1 і x2 це корені, ми все це прекрасно знаємо, то сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному коефіцієнту. Ось так формулюється теорема Вієта. Ну, давайте на конкретних прикладах. Але коли ми маємо справу з рівнянням з параметром, нам треба, щоб взагалі не просто була умова, щоб ці корені існували. Тому ще з'являється умова, щоб корені квадратного рівняння існували, треба, щоб дискримінант був більше або рівним за 0. І так, візьмемо таке завдання, при яких значеннях параметра а рівняння х квадрат плюс 2а мінус 1х плюс а квадрат мінус 3а дорівнює 0 має два різні додатні корені. Ну, по-перше, дивіться, діти, я би спробувала взагалі знайти ці корені. Пам'ятаєте, ми казали, що добре, якщо ми можемо знайти корені, коли корінь з дискримінанта вилучується. Давайте перевіримо, буде тут, чи зможемо ми їх знайти. Якщо корінь не буде вилучуватися, то ми далі спробуємо це зробити іншим способом, а саме за допомогою теореми Вієта. І так, тобто, взагалі, щоб були два різних кореня, да, розв'язання, виконується умова, повинна виконувати різне. Потрібно, щоб дискримінант був більше або рівним, ну, рівним ні, строго більшим за 0, бо два різних. Якщо рівний, то вони два, але вони співпадають, і ми кажемо, що це один корінь. Тому давайте знайдемо наш дискримінант. І так, ось наше b, а ось наше c. B квадрат це буде 2 мінус 1 в квадраті мінус 4 на а квадрат мінус 3а. Так, підносимо до квадрату, отримаємо 4а квадрат мінус 4а плюс 1, мінус 4а квадрат плюс 12а. А квадрати тут знищились і вийде 8а плюс 1. Ну, зрозуміло, що це в формулу квадрата не згортається, тому самі корені, мабуть, немає сенсу шукати, але в нас з'являється така умова. Наш дискримінант повинен бути більшим за 0, щоб корені були різні і взагалі існували. Тоді це прийме ось такий вигляд, ділимо на 8, а більше мінус 1 восьмої. Тобто це умова існування двох різних коренів. Але в нас умова, що вони повинні бути додатні, ми вирішили, що ми їх знаходити не будемо. А як же тоді це можна зробити? Дивіться, діти, за теоремою Вієта сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тобто це мінус 2 плюс мінус 1. А добуток вільному коефіцієнту а квадрат мінус 3. І нам, так як х1 і х2, в мене тут не вистачає місця, я тут напишу, а ви пишіть нижче.
додатні, так, за умовою, ось умова, то і сума повинна бути додатньою, і добуток. І тому в нас вийде система трьох нерівностей. Чому трьох? Бо ще ось ця умова буде, так? Перша умова а більше мінус 1 восьмої. Друга умова, я розкрию дужки, мінус 2 плюс 1 більше за 0, і а квадрат мінус 3а теж більше за 0. А перша нерівність розв'язана, друга теж дуже проста, ну і третя квадратична, але її теж не важко розв'язати. Я ось тут зверху буду писати. І так, давайте розв'яжемо. І так, давайте так, нерівність 2. Мінус 2 плюс 1 більше за 0. Мінус 2 більше за мінус 1. Ділимо все на мінус 2. Знак змінюється, буде ось так. Тепер нерівність 3. Це квадратична нерівність відносно змінної а. Можна розкласти на множники, винести за дужки а. Далі методом інтервалів. Нулі в нас які будуть? 0 і 3. Так як точки, знак строгий точки виколоті. Раз, два, три. Це вісь А, плюс, мінус, плюс. Ми обираємо зі знаком плюс. І тому А в третій нерівності належить об'єднанню двох проміжків. Від мінус нескінченності до нуля і від 3 до плюс нескінченності. А тепер треба, якщо ми розв'язуємо систему, знайти, де буде переріз множин розв'язків всіх трьох нерівностей. Можна це якби описати так, написати: знайдемо розв'язок системи. Так, на одній координатній прямій позначаємо. Так, 0, 3, 1 друга, давайте трійку трошки дальше, і 1 восьма. Спочатку піде 1 восьма, так, мінус, мінус 1 восьма взагалі ось тут. Тепер 1 друга і трійка. Так, перша, точніше, третя нерівність ось так у нас йде, так? Так, а там все вправо, так?
Ні, тут не вправо, тут ліворуч. Де всі три штриховки перетинаються, діти, скажіть мені, будь ласка. Всі три. Ось тут, так? Бачите? Тому А належить проміжку від мінус 1/8 до нуля не включно. Вас тут не просили там найбільше, найменше, просто сказали, знайдіть такі значення А. Ось ми і знайшли. Добре, давайте візьмемо ось таке. Такого типу щось було на ЗНО 2 роки тому. Слухайте уважно. При якому значенні параметра m сума квадратів коренів рівняння є найбільшою? Ну, взагалі, давайте, перш ніж ми будемо розв'язувати таке завдання, згадаємо такі речі. Ну, якийсь номер другий, він не пов'язаний з задачами з параметрами. Просто у нас є якесь квадратне рівняння. Згадаємо. Причому я зараз такі коефіцієнти підберу, щоб не дуже добре виходило. Ну, наприклад, ось таке, так? Там дискримінант не дуже гарний буде. Ну, тобто корінь з нього вилучатися не буде, але корені будуть. Нас просять, не знаходячи коренів, знайти суму квадратів. Ось давайте згадаємо такі речі. Як ми це робили? А хто може мені нагадати, хто пам'ятає, як це зробити за теоремою Вієта? Не пам'ятаєте? Давайте так, я нагадаю. От за теоремою Вієта сума коренів – це ось це число 7. Ми такі речі в 8 класі робили, а добуток дорівнює одиничці. А тепер дивіться, вам треба знайти суму квадратів. Як вона пов'язана з цими двома виразами? Якби тут стояв ще подвоєний добуток, то це була б формула х1 плюс х2 в квадраті. Але в мене тут його немає. Тоді я зроблю наступне. Я додам подвоєний добуток і відніму. Для чого я це роблю? Щоб тут згорнути за формулою. Це буде х1 плюс х2 в квадраті мінус 2х1 х2. Чому дорівнює х1 плюс х2, я знаю, це 7. Чому дорівнює цей добуток, я теж знаю, це 1. І тому буде 7 в квадраті мінус 2 помножити на 1. 49 мінус 2 буде 47. А якби ми знаходили корені, в нас вони були б ірраціональні. Я навіщо це згадала? Бо якщо ви чуєте, що у вас в завданнях з параметрами, що мова йде про суму квадратів коренів, там, мабуть, буде використовуватись такий самий прийом, тобто виділення квадрату і зведення до теореми Вієта. Ось давайте так. Можна було стирати, діти?
Я стираю, так?
Ні, зачекайте.
Давайте, скажіть, коли будете готові.
Все.
Можна, да, стирати?
Так.
І так, номер третій. При яких значеннях m, тут параметр m, сума квадратів коренів рівняння х квадрат плюс m мінус 1 х плюс m квадрат мінус 1,5 дорівнює 0 є найбільшою. Найбільшою. Ну, по-перше, дивіться, щоб там мова йшла про якусь суму квадратів коренів, треба, щоб взагалі ці корені існували. І так, щоб існували, давайте я так розділю листочок на дві частини. Існували корені. А ви так не робите, просто в мене місця немає. Треба, щоб дискримінант був більший за 0. Давайте знайдемо наш дискримінант і подивимось. Так, що це буде? M мінус 1 в квадраті мінус 4, m квадрат мінус 1,5. Це буде m квадрат мінус 2m плюс 1 мінус 4m в квадраті плюс 6. І це буде мінус 3m в квадраті, мінус 2m плюс 7, і це повинно бути більшим за 0. Ми отримали квадратну нерівність, давайте домножимо її на мінус 1. І якщо ви спробуєте її розв'язати, ви побачите, що у вас тут корені будуть ірраціональні. Тому дивіться, діти, можна зробити так. Знайти ось ці значення, при яких буде потрібна нам умова, а потім просто перевірити, чи входять вони, ну якби, чи при підстановці ось сюди буде виконуватися, це якби така умовна ОДЗ, можна сказати. Так, а тепер давайте поговоримо про суму квадратів коренів. Ми знаємо, як з нею працювати. За теоремою Вієта сума дорівнює чому?
Це другий коефіцієнт взяти з протилежним знаком. Я відразу зміню знаки. А добуток це буде m квадрат мінус 1,5. Так, а тепер попрацюємо з сумою квадратів коренів. Так, як ми робили в звичайному без параметра квадратному рівнянні. Ми який прийом тут використовуємо? Ми виділяємо повний квадрат, тобто ми додаємо подвоєний добуток і віднімаємо. Для чого ми це робимо? Щоб виділити формулу квадрату. Скажіть, будь ласка, чи встигли ви записати все, що треба? До якого моменту ви записали? Щось в мене пишеться, що інтернету немає. Я не знаю, як воно там працює. Ви мене чуєте, щось скажіть.
Так, чуємо.
Дивно, а показує комп'ютер, що інтернету немає. Якась містика. Так, ми дійшли до того, що ми працювали з сумою квадратів, так? Ми додали подвоєний добуток. Та що ж таке? Зараз. Х1 в квадраті плюс 2х1 помножити на х2. І так як ми додали те, чого не було, то ми його відняли. Ну і тепер згортаємо за формулою. Це буде х1 плюс х2 в квадраті мінус х1 помножити на х2. Тепер дивіться, чому дорівнює сума, ми знаємо. Сума в нас дорівнює 1 мінус m, так? Ну, мінус m плюс 1. А добуток ми теж знаємо, чому дорівнює. І нам треба, щоб ця сума була найбільша. Ну, по-перше, треба, мабуть, просто розкрити всі дужки. 1 мінус 2m плюс m в квадраті. Мінус m в квадраті плюс 1,5. M квадрати знищуються, і в нас вийде. Ой, вибачте, а чого тут двічки немає? 2, так? Ніхто не каже, там помилка. Тому так вже не вийде.
Буде 3. 2m в квадраті плюс 3. Але тут двічка, чогось я її не написала. І тому буде мінус m в квадраті, мінус 2m плюс 4. Давайте міркувати таким чином.
Перепрошую, а чому мінус m? Мінус 3m квадрат повинен бути, ні?
Тут плюс, вибачте, це я теж.
А.
Там просто я стирала, і там був плюс спочатку. Коли стирала, там воно зникло. Так, тепер дивіться, нам треба, щоб ця величина була найбільша. Тут ми теж можемо так міркувати. Ну, по-перше, я можу винести мінус за дужки. І виділю повний квадрат. Що це буде? M квадрат плюс 2m плюс 1 мінус 5. Навіщо я це роблю? Зараз, діти, одну секунду. Щоб виділити квадрат, і це буде мінус в дужках m плюс 1 в квадраті мінус 5. Тепер, якщо розкрити знак мінус, буде мінус m плюс 1 в квадраті плюс 5. Нам треба, щоб цей вираз приймав найбільшого значення. Давайте міркувати так. Найбільше значення, яке може приймати мінус квадрат, це 0. А чому так? Дивіться, ну квадрат взагалі від 0 до плюс нескінченності. Якщо я поставлю знак мінус, то буде від мінус нескінченності до 0. Тому найбільше значення виразу мінус щось в квадраті – це 0. А так як ще додаю 5, то найбільше значення буде 5, при якому значенні m? Коли m плюс 1 дорівнює 0, тобто коли m дорівнює мінус 1. Тепер треба перевірити умову, щоб дискримінант був більше за 0. Дискримінант у нас такий був. Зараз. Ну, точніше, ми там домножили його на мінус 1, і вийшла така умова: 3m в квадраті плюс 2m мінус 7 менше за 0. Давайте підставимо замість m мінус 1. Буде 3 мінус 2 мінус 7, такі менше за 0. Отже, єдине значення m, яке нам підходить, це мінус 1. І у відповідь ми запишемо число мінус 1.
Так, скажіть, будь ласка, чи зрозуміло?
Так.
Добре, тепер давайте візьмемо таке завдання. Номер четвертий, так? Х1, х2 – це корені рівняння х квадрат мінус 2 мінус 3х плюс а квадрат мінус 4 дорівнює 0. Треба знайти таке значення а, при якому... Добре утро. А тепер дивіться, діти, 3х1 плюс 3х2 дорівнює х1 помножити на х2. Спасибо, потому что вы как раз сегодня ж мама. Я больная, так поэтому...
Та я таки побачила вже, що ви. Так, не хандріть, все буде хорошо.
Да.
Так, це куди ми ставимо?
А це поставте, я сама заправлю. Це да, а ось то я не зможу.
Сюди.
І так, діти, подивіться, чому треба взагалі згадати про теорему Вієта? Бо тут вираз дуже схожий на те, що ми зустрічаємо в теоремі Вієта. Якщо винести за дужки трійку, в дужках буде х1 плюс х2. Тут добуток коренів. Дуже багато дітей відразу, ну, от якби побачили, що тут теорема Вієта, підставляють, отримують якесь там рівняння, розв'язують його, але забувають, що у нас дійсно обов'язково треба ще перевірити умови, щоб корені взагалі існували. Тобто, щоб корені існували, треба, щоб дискримінант з цього квадратного рівняння був більшим за 0. Ну, тут може і дорівнювати нулю, тут не сказано, що вони не можуть бути однакові. Тому давайте так напишемо, щоб корені існували, щоб корені існували, треба, щоб дискримінант був більшим або рівним за 0. І так, знайдемо цей дискримінант. Взагалі, якщо ми побачимо, що там квадрат не буде виділятися, то корені немає сенсу знаходити, так? Що ми отримаємо? Ми отримаємо 2а мінус 3 в квадраті. Ви можете сказати, що там же мінус. Ну, мінус при піднесенні до квадрату зникне. Мінус 4 помножити на а квадрат мінус 4.
Розкриваємо дужки. Буде 4а квадрат мінус подвойний добуток, це 12а плюс 9, мінус 4а в квадраті плюс 16. Тут а квадрати знищуються, і ми бачимо, що корінь з дискримінанта не буде, тобто там такої формули квадрату, то він не вилучається. Ну, добре, нічого страшного, ось у нас умова. З цією умовою мінус 12а більше за мінус 25, ділимо на мінус 12, знак змінюється, мінус на мінус дає плюс, і це буде 2,1 12. Ось при такій умові у нас будуть існувати корені. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до ось цієї умови. Для того, щоб записати рівняння, треба згадати теорему Вієта. За теоремою Вієта, що повинно виконуватися? Х1 плюс х2 дорівнює вот цьому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто просто 2 мінус 3, а х1 помножити на х2 – це вільний коефіцієнт, а квадрат мінус 4. Що ж робити? Ну нічого страшного тоді.
Ну, я же не. Ні, то надо поставити, там же казка. Там може інструкція була.
От так все. А тепер давайте підставимо ось сюди. За умовою. Я відразу винесу за дужки трійку. Х1 плюс х2 дорівнює х1. Немає там ще?
Сейчас, подожди.
А от
Сейчас.
і тому давайте підставимо, що ми отримаємо. 3 помножити на 2 мінус 3 дорівнює а квадрат мінус 4. Розкриваємо дужки, отримаємо 6а мінус 9 дорівнює а квадрат мінус 4. Переносимо все в правий бік. Мінус 6а. Мінус 4 плюс 9 я відразу напишу плюс 5 дорівнює 0. За теоремою Вієта.
Вибачаюся, Ольга Ростиславівна, це до вас з маном.
Да, добре, присаджуйся. Зараз в мене урок, можеш почекати. Корені 5 і 1. Тепер давайте перевіримо, чи обидва корені задовільняють цю умову. Ось цей корінь не задовільняє умову, а менше, ніж 2,1. І тому у відповідь ми запишемо лише число 1. Так, діти, дивіться, на цьому, мабуть, цей урок ми закінчимо. Домашка буде, зараз я надішлю. Яка. Ой, вибачте.
І продовжимо через перерву. Наступний урок вже буде алгебра, звичайно. Так, тоді можна стирати?
До зустрічі. Так.
А?
Так.
Так.
До зустрічі тоді.
До зустрічі.
До зустрічі.